Коли я з ним стояв, говорив, то почув один постріл.
На Прикарпатті посеред глухого лісу знайшли 5 тіл.
П'ятеро лежали так, якби хтось поскладав їх.
Чоловікові, жінці та трьом малолітнім дітям вистрелили в голову.
Я як Таню побачила, кричу, що це не вона, дивись.
Свідки не хочуть говорити і ховаються від журналістів.
Кожен боїться казати, тому що не хоче проблем.
Що сталося в лісі? Самогубство чи полювання на людей?
Не было ли там шестого человека?
Що бачили поняті на місці злочину і чому повели мову про ритуальне вбивство?
Якщо стається вбивство, то поліція насамперед шукає мотив. Адже дізнатися, кому вигідна смерть, означає впритул наблизитися до розкриття злочину. Але як бути, якщо життя позбавляють дітей? Сьогодні мова піде про гучну справу, у якій трьох малолітніх дітей та двох дорослих впритул розстріляли з мисливської зброї.
У грудні 2014-го в розпал новорічних свят поліцейських і прокурорів усієї Західної України підняли по тривозі. В глухому лісі сталося звіряче вбивство сім'ї.
16 грудня у селі Микуличин Івано-Франківської області було виявлено тіла 5 осіб, з них троє дітей від 5 до 6 років та тіла двох дорослих. У всіх були вогнепальні поранення в голову.
У кожної жертви кульовий отвір від одного фатального пострілу. Той, хто це зробив, добре знав, куди цілити, і не залишив своїм жертвам жодного шансу на виживання. Загиблі лежали так, наче їх хтось рівно вклав, переказують свідки, що були на місці трагедії.
П'ятеро лежали так, якби хтось поскладав їх. Між батьками діти були. Та жінка була з лівої сторони, чоловік з правої, троє дітей.
Так працюють лише професійні кілери, послуги яких коштують тисячі доларів. Та хто міг замовити цю сім'ю? Тетяні було 26 років. Її чоловік Віктор на рік старший. Пара жила в громадянському шлюбі.
Вказані особи являються жителями Чернівецької області. Двоє дітей цієї жінки і одна дитина була цього чоловіка. Спільних дітей разом у них не було. Жили разом до півроку часу.
Слідчим належало знайти причини для кривавої розправи. Вбивство заради пограбування в міліції відкинули одразу.
На місці події виявили їхні особисті речі, частина коштів були на місці, тобто ніхто їх не викрадав.
Тож корисливий мотив точно не про цей злочин, адже подружжя нічого не мало за душею. В них навіть хати своєї не було, жили разом із Вікторовою матір'ю.
Були версії, можливо, якісь були заборгованості У сім'ї.
Ці підозри виникли, коли з'ясувалося, що Тетяна була касиркою у великому будівельному супермаркеті і мала вільний доступ до виручки. А це щоденна спокуса. Навіть якщо сама не брала, могла когось покривати або знала багато зайвого.
Може, щось на роботі там сталося. Знаєте, може, щось вони побачили, що не треба на роботі, бо то ж бізнес.
Та всі ці версії так нікуди і не привели, тільки зайвий раз давали надію постраждалій родині вийти на слід злочинців. Людмила – мати загиблої Тетяни. Вона живе в Житомирі з молодшою дочкою, не може стримати сліз, коли мова заходить про вбивство. Страшна звістка жінку настигла посеред ночі.
І позвонили, що таке сталося з Танею з дітьми. Я кажу, це не може бути цього.
Коли весь світ готувався зустрічати Новий рік, пані Людмила через пів України везла з Прикарпаття до Житомира свій страшний вантаж – три труни, дочку і двох онуків.
Тіла загиблих знайшли у селі Микуличин, що на Івано-Франківщині. Це аж за 150 кілометрів від їхнього дому. Сім'я мешкала у Чернівцях і цього ранку збиралися піти на відпочинок до місцевого центру розваг. То як вони опинилися у іншій області і що робили у лісі, який, до речі, має дуже недобру славу серед місцевих жителів?
Віктор і Тетяна разом працювали в будівельному гіпермаркеті. Того чорного вівторка в них обох був неробочий день. Про це відразу ж після трагедії в прокуратурі розповіла мати загиблого Віктора.
В той день вони вказали зранку, що ми йдемо гуляти в місті Чернівці, діти підуть десь на розваги, на качелі.
Тетянина родина живе за 300 кілометрів від Чернівців у Житомирській області. В день убивства дочка їм не телефонувала. Тож ні про яку прогулянку, а тим паче поїздку кудись, вони не знали.
Думали, що, може, вони десь не туди кудись попали, чи, може, хтось слідкував за ними. Дуже багато думок, але нічого не складається до кучі через те, що вийшли з дому і не стало. Все.
Зрозуміло одне – ніяких речей, які б указували на заплановану далеку поїздку, в загиблих із собою не було.
А що з ними були? Була якась сумка?
Він мав ну, наплічник, звичайний, ну якби шкільний.
Узимку без теплих речей вийшли на прогулянку в центр міста, а опинилися в іншій області за 150 кілометрів. Чи з власної волі так сталося?
І хоч би ким був убивця, місце для злочину він обрав особливе. Мешканці села, що живуть поряд, розповідають про моторошні випадки, які тут ставалися, і обходять цю ділянку лісу десятою дорогою.
Дорога туди, це називається Поломистий присілок. Є дуже багато хрестів по дорозі, якщо звернути увагу. Часу різні нещасні випадки, хтось впав, а хтось машиною заїхав у воду і втопився. Були і повішаники.
Історик місцевого музею каже, що в давнину це місце було святиною язичницьких вірувань, і тут робили жертвоприношення.
Це елемент системи скельних святилищ. Там проводилися ритуали, приносили в жертву самицю кабана.
Пан Юрій зізнається, в наш час це місце в лісі наче магнітом притягує до себе прихильників магії.
Магія, вона була, напевно, завжди тут. Вірування в якісь чорні сили.
Тож, чи випадково тут сталося вбивство, чи було заздалегідь кимось сплановане? І чи могли сім'ю з трьома дітками принести в жертву?
Йдеш стежкою, справа камінь, зліва камінь, і на камені стоїть 5 копійок. Там так щось так 3 чи 4 рази.
А чому ви звернули на це увагу?
А я не знаю, у лісі на каміннях 5 копійок.
Далі дізнаєтеся, хто міг урятувати дітей від смерті, але утік після перших пострілів.
Кричав: "Дядю, дядя".
Поліція усього західного регіону працювала у посиленому режимі. На вулицях чергували патрулі. Від місця злочину до найближчого села приблизно 4 кілометри. Тож оперативники опитували місцевих жителів. І таки знайшли тих, хто бачив сім'ю перед загибеллю. Більше того, одного зі свідків дитина благала про допомогу.
Приїжджі самостійно, без провідників, таке специфічне місце навряд чи знайдуть, вирішили слідчі. Тож стали шукати в Микуличині когось, хто міг запросити чи заманити до себе сім'ю.
Після виявлення тіл потерпілих, звичайно, розглядалась версії причетність до вчинення злочину когось із місцевих жителів.
Міліція перевіряла житлові будинки, ресторани та готелі і таки натрапила на свідків, які бачили цю сім'ю за лічені години до смерті.
Їх і бачили в прокаті гірського лижного спорядження. Вони шукали, як викликати таксі до того лісового масиву.
У пункті прокату сім'ю бачили близько 4-ї години вечора, вже починало сутеніти. Навіщо подружня пара з дітьми проти ночі вирішила їхати до лісу? За словами прокурора, сім'я знайшла таксиста, який повіз їх, скоріш за все, до того лісу, де їх згодом знайшли мертвими.
Ми зателефонували таксистові, щоб дізнатися подробиці, але його позиція була категоричною.
Я б хотіла з вами поговорити з приводу подій 2014 року. Ми можемо з вами зустрітися і щоб ви буквально там...
Ні, не можемо, ні з ким я не буду зустрічатися, що хочете.
А скажіть, ви тоді тільки їх п'ятьох підвозили, чи ще хтось був з ними?
<clears throat> Я не пам'ятаю, це було давно, я вже забув.
Ви зараз в Яремчі, ну, можливо, ми могли під'їхати з вами поговорити.
Ні, нікуди не треба їхати, одним словом, <clears throat> давайте, щоб я не нервувався, вже не сварився, я вам все сказав.
Таксист чітко дав зрозуміти, він забув про все, що чув і бачив у день трагедії, але його свідчення, дані під час опитування слідчими, є в матеріалах справи.
Вони казали, що особливо вони не спілкувалися, просто просили їх підвезти, щоб от подивитися на дику природу.
Коли доїхали до вказаного місця, Тетяна та Віктор узяли дітей за руки і розчинилися в хащах. Світло на цю моторошну історію міг би пролити ще один свідок, який чув голос одного з загиблих за кілька хвилин до пострілу.
Свідок, який перебував біля того місця, де відбувалися ці постріли, він вказує, що автомобіль щось зламався, почув дитячий голос з лісу, і він вказує, що він сам дуже перелякався, боявся навіть зайти туди в ліс.
Едуард – охоронець бурової вежі, що розташована в лісі за кілька кілометрів від місця вбивства. Того вечора його автомобіль поламався, і чоловік намагався його полагодити. Раптом почув дитячий крик.
Переляканий, він плакав, кричав, ну, щось кликав дядю, дядя. Ну, я до нього вирішив підійти, він від мене втік в ліс, я не пішов, бо темно, я нічого не мав при собі. Коли я з ним стояв, говорив, то почув один постріл, але не звернув на то уваги, бо ніби думав, що якісь, може, охотники ходять.
Тож чоловік не просто чув голос, а бачив хлопчика. Це міг бути 4-річний Артем або ж 3-річний Юра. Дитина просила про допомогу.
То ти хапай цю дитину і спитай, що чого ти тут ходиш серед ночі. Він так якось неправильно все говорить, ну якось так не так. Я взагалі йому не довіряю.
І він поскоріше хотів, щоб відремонтувати автомобіль і поїхати звідти. Він перезвонив до свого знайомого, і щоб допоміг йому. Знайомий приїхав до нього, вони таки в той момент в ліс не заходили, вони відтягнули цю машину.
Тож, виявляється, чоловіків там було двоє. Вони не пішли на пошуки дитини і навіть не зателефонували до поліції. А коли повернулися на роботу, то розповіли про те, що сталося, іншим.
І вони вирішили поїхати до того місця, все ж таки подивитися, в чому там справа. І вони прийшли трохи вглиб лісу і вже виявили трупи цих осіб.
Тоді в поліції виникло багато запитань до цих буровиків.
Цілий тиждень їх тягали, приїздили сюди і возили туди. Практично цілий день вони були на тому.
Зрештою, слідство дійшло висновку, що ці чоловіки лише випадкові свідки. Ми спробували поспілкуватися з Едуардом і зателефонували його дружині.
Я розшукую вашого чоловіка Едуарда.
Чоловіка немає зараз в Україні.
Можете мені дати його контакт?
Я контакти теж не можу дати. А звідки я знаю? Може, ви зараз його маєте теж вбити. За дуже багато всього хочете знати. Все, що було, то було.
Чому Едуард виїхав з України, а дружина боїться за його життя?
То кожен боїться казати, бо тому що не хоче проблем. Там якась міліція на охоту ходила туди. Може, случайно, чи пішли на живу мішень, бо всяке буває.
Не в то місце, не в той час, розумієте? От видно, можливо, там хтось був, кому або завадили, або побачили. От не те, що їм треба було би бачити.
Теж така версія, що міг хтось випадково влучити в когось одного з них, а потім, таким чином все підлаштувати.
Перевіряли, чи здійснювалось будь-яке полювання на цей період часу. Вказували, що людей там не бачили.
Через 3 місяці безплідних пошуків поліція приголомшила новиною. Віктор і Тетяна разом із дітьми вчинили самогубство.
Причетність осіб інших не було виявлено, тому було прийнято рішення про закриття кримінального провадження.
І ця разюча новина, мало сказати, приголомшила, а просто морально вбила Тетянину матір.
З цим змирилася, що їх не буде, що ніколи їх не обніму, не поцілую, не пригорну, що вони погибли так страшно. Я хочу, щоб добитися правди, щоб знати, хто це зробив.
Далі дізнаєтеся, чи могла жінка застрелити своїх дітей, чоловіка та себе. Ми провели експеримент і отримали несподіваний результат.
Не было ли там шестого человека?
Тож, за офіційною версією слідства, сім'я з 5 чоловік вчинила самогубство. За результатами експертизи застрелила усіх з мисливської рушниці саме Тетяна. Бо, по-перше, біля неї знайшли зброю, а по-друге, саме на її пальцях знайшли рештки пороху. Але крові ані чоловіка, ані дітей на її одязі не було. Ми показали фото з матеріалів справи експертові криміналісту Юрієві Мінкіну. На знімку чітко видно, як саме лежали тіла і де була зброя. Ми попросили проаналізувати усі факти, щоб дізнатися його думку. То що ж там насправді відбулося? Вбивство чи самогубство?
Фотографії з місця злочину нам надала родина загиблої Тетяни. Вже 5 років, як близькі бояться втратити бодай один аркуш із матеріалів справи в надії на те, що її поновлять. І експерт, якому ми показали знімки, тільки посилив їхні сумніви в правильності висновків розслідування.
Тела убитых лежат практически в ряд, очень компактно. Ружье лежит рядом с трупом. У ружья 28-го калибра отдача сравнительно небольшая, но она есть. При любом положении оружия оно должно было на какое-то расстояние переместиться. Вот эта вот аккуратность вызывает массу вопросов, не было ли там шестого человека, который, возможно, мог причинить смерть.
Стріляли з мисливської рушниці Іж-18 кулями 28-го калібру. Зазвичай із такою зброєю ходять на кабанів та козуль. Але де загиблі взяли цю рушницю?
Офіційно рушниця зареєстрована не була, і походження цієї рушниці не було встановлено.
За висновками слідчих, сім'я просто купила цю зброю напередодні самогубства за невідомих обставин у невідомої людини. Ми взяли рушницю такого ж класу з довжиною ствола 70 сантиметрів і запросили на експеримент статистку зі статурою, як у Тетяни, щоб перевірити, чи могла вона взагалі дотягнутися до спускового гачка, коли цілила собі в голову.
В нашем случае раневые каналы направлены снизу вверх под углом от 70 до 90 градусов. Ольга, попробуйте, пожалуйста, имитировать выстрел в себя под углом 90 градусов. Насколько вам удобно это сделать? Не дотягиваетесь, да? Тяжелое. А насколько вам удобно вот сейчас до спуска дотягиваться? Вы можете его выжать? Сложно, правда? Я прошу обратить внимание еще на то, что в этом положении отдача ружья направлена, разумеется, в сторону приклада. Ружье будет отброшено отдачей, и палец, упирающийся в спусковую скобу вот в этом месте, будет довольно ощутимо травмирован. От ссадины до перелома. По имеющимся данным, травм у потерпевшей не было такого рода.
А ще, за версією слідства, мисливську рушницю перевозили розібраною в рюкзаку, за свідченнями очевидців, шкільному рюкзаку. Та наскільки реально помістити зброю завдовжки 70 сантиметрів у рюкзак, ми перевірили.
И мы видим, что нам это не удастся, поскольку даже приклад с колодкой будут из рюкзака выглядывать. Уж тем более выглядывать будет ствол длиной 710 миллиметров. Исходя из размеров стволов, довольно сложно будет поместить их даже в туристический рюкзак.
Іноді показання свідків також підганяються під певні події. Процес доказування, як каже кримінально-процесуальний закон, це збирання доказів і перевірка вже раніше отриманих доказів.
Тож перевозити непомітно мисливську рушницю завдовжки 70 сантиметрів у шкільному рюкзаку нереально. До того ж, щоб застрелити сім'ю, а потім себе, як це описано у кримінальному провадженні, Тетяні знадобилися б неабиякі здібності або ж допомога сторонньої особи. Тетянина мати категорично не вірить у самогубство. Вона стверджує, що у житті її дочки була людина, яка мала підстави для помсти.
Синці я бачила на руках. Це мені моя подруга казала, каже, Люд, ти не бачила, каже, у Тані всі руки в синцях.
У те, що Тетяна вбила свою сім'ю, не вірить не тільки мати, а й усі, хто її знав.
Не вірю. Вони ще були закохані дуже в конфетний період. І вона була щаслива. В неї була робота, в неї були дітки, в неї був коханий чоловік.
Як ми їх принесли сюди і поховали, зразу стало тепло. І райдуга вийшла. Такої аномалії, кажуть, як це так, що ще нема весни, нема літа, і райдуга серед зими вийшла. І зразу по народних цих сказаннях люди стали казати, що вбивця серед нас тут.
Пригнічена горем мати підозрює того, хто колись був дуже дорогим для її дочки.
Славік взяв фотоапарата і фотографував цю райдугу.
Славко, про якого каже Тетяна, це її колишній зять, рідний батько двох убитих дітей.
Я не можу доказати, хто і що, чи він, чи не він. Я не маю доказів, але в мене така якась темна така пляма на це. Мені хочеться його тако взяти і спитати, хто це зробив.
Свого першого чоловіка Тетяна покинула за півроку до загибелі.
Убіжав він її, бив. Він заходив в запої.
Таня пішла, бо агресію чоловіка не зупиняло навіть те, що в них двоє дітей.
А як папа маму не обіжає, а вони сказали, що папа буває дуже страшний.
Ярослав живе в селі Топорівці. Після того, як рідня дізналася про трагедію, йому першому почали телефонувати, адже він жив найближче до Тетяни.
Ну, все-таки ж перша людина, яка там може швидше доїхати і подивитися, що там до чого. Він не брав телефону. Я дуже багато разів до нього дзвонила. Потім ми стали дзвонити до сестри його, де Славік? А вона каже, я не знаю.
Ми вже приїхали з Валею в Івано-Франківська, він так і не приїхав.
Свого колишнього зятя пані Людмила побачила тільки на похороні і була приголомшена тим, що сталося просто на кладовищі.
Його дочка дуже кричала, плакала, казала, я все скажу, я зараз все скажу, я все розкажу, а він став на неї дуже кричати.
Скандал на кладовищі влаштувала доросла донька Ярослава від першого шлюбу. Ми розшукали цю жінку і дізналися, що вона хотіла розповісти.
Іменно коли сказали, що їх убили, я тих пару днів я реально знала, що це він, я думала, що це він. Ну, мені було страшно навіть вночі спати.
Тоді на похороні Христина хотіла сказати своєму батькові в лице, що це його рук справа, бо в їхній родині вже була одна трагедія, в якій не знайшли винуватця. Колись у колодязі втопилася Христинина бабуся, а це рідна мати Ярослава.
І теж там були версії, що він міг. Да. Хотілося б, звісно, щоб це не він, але...
Христина зізнається, її батько так само намагався позбутися і своєї першої дружини.
З мамою він теж колись знущався і в криницю чуть не кинув. Да, він коли п'яний, він дурний, реально дурний. Якщо б, наприклад, сказала, що це він, да, я б повірила.
Після цього випадку Ярославова перша дружина пішла від нього, а невдовзі він одружився вдруге.
Ну, він 67-го року, а вона 88-го. Він би міг батьком її бути.
Тетяну Ярослав повів під вінець одразу після шкільного випускного. Дівчина не зважала на різницю у віці і переїхала до чоловіка в Чернівці.
Поїхала, щоб в люди десь вийти отак. Потім побачила, що він же ж сам не дуже з багатої, там взагалі не квартири наймали.
І Тетяна в перші ж дні зрозуміла, що від бідності далеко не втекла.
Там ж немає так роботи, щоб вони там якось так живуть, що вони в хазяїв роблять, один в одного заробляють, от яблука він продає.
Грошей не було не те, що на освіту для молодої дружини, а навіть на оренду житла в обласному центрі.
В Чернівцях жили на квартирі вони, а потім вже переїхали сюди, в цю Топорівку. Хата в нього недокінчена осталася. А потім вже відремонтували якусь там цю врем'яночку, та й так вони там жили.
Повертатися додому Тетяні було соромно. Вона зрозуміла, на яку долю себе прирекла. І навіть не хотіла зізнаватися матері про першу вагітність.
Як вона вже була на 7-му місяці, тоді вона мені призналася. Якось так мені було тяжко і думаю, що ж вона це життя так.
Зять не працював. І доки Таня розривалася між дітьми та роботою, Славко влаштовував сцени ревності.
Закінчується зміна дуже пізно, і вона затримується. Приходить додому, а він ще їжиш, де ти була, чого ти, а ти там з кимсь тим і тим.
Тож після 7 років подружнього життя Таня вирішила йти від чоловіка. Забрала з собою лише двох діточок.
Сама в чужому місті. До матері їхати в іншу область далеко. Тетяна не знала, що її чекає в житті далі. У цей тяжкий період її підтримував і допомагав колега по роботі Віктор. Дуже швидко робочі стосунки перейшли в особисті.
Ну, мене що саме більше поразило, як вони приїхали перший раз, і дітки гралися, і Артемчик назвав його татом, одразу назвав його татом. То нас це дуже здивувало.
Віктор теж був розлучений. Пішов від дружини, забравши трирічного сина Юрія, бо жінка не бажала сімейного життя. А ось коли зустрів Тетяну, як каже Вікторова мати, став безмежно щасливий. Тому жінка переконана, Тетяна аж ніяк не могла вмовити його на самогубство, як написано в матеріалах справи. Просто зараз, де був Тетянин перший чоловік у ніч убивства і що знайшла поліція в хаті загиблих під час обшуку?
Двоє створили свою секту.
Справу про моторошне вбивство сім'ї закрили вже через 3 місяці із висновком «самогубство». Проте колишній слідчий Руслан Сушко більше схиляється до версії «ритуальне вбивство», на що сім'ю могли підштовхнути.
Від оселі Ярослава до місця розстрілу менше 100 кілометрів. На машині цю відстань можна подолати за 1,5 години. Ми знайшли чоловіка і розпитали про події того дня.
А в той день, коли це все трапилось, ви де були?
Я на роботі. Таксував я тоді. За мене навіть ні один мент не сказав.
Але прокурор дуже коротко відповів на запитання про алібі Ярослава.
В той час він перебував у Чернівецькій області, його причетність виключається у цьому випадку.
Проте й Віктор, Тетянин новий чоловік, виявився людиною зі скелетами в шафі. У нього вдома слідчі виявили цілу бібліотеку окультної літератури, а також листки з рукописними закляттями.
Було виявлено книжки з назвою «Магія», «Віра в духів», унікальна книга тіней.
Хоча мати загиблого Віктора гадки не має, звідки в хаті взялася вся ця магічна література.
Вони не мали часу ту літературу читати. Він працював дуже важко, вона також працювала. Вони приходили троє дітей, яка література?
Тож весь цей магічний арсенал, вважає слідство, і переконав сім'ю, що в потойбічному світі на них із дітьми чекає краще життя, без клопотів та матеріальної скрути. А екстрасенс пригадав, що в той час в Україні діяла секта, яка проповідувала чорну магію.
Церковь сатаны. У них даже были свое печатное издание, были свои книги. Там были какие-то там обряды, поклонения дьяволу, высшим силам, но по части именно кровавых убийств в этой церкви ни к чему такому не призывалось.
Колишній слідчий Руслан Сушко теж припускає, що думку про самогубство подружжю навіяла авторитетна для них людина, яка підтримує такі погляди та вірування.
Двоє створили свою секту і двоє розвили свої знання таким чином, що вирішили вчинити таке самогубство. Я думаю, що це нереальні події. Якщо б секта існувала, її треба було шукати. Є навіть такий злочин доведення до самогубства. Треба притягувати до кримінальної відповідальності людей, які науськали наших оцих от тепер вже мертвих самогубців.
Чи міг бути іще хтось на галявині, де сталося моторошне вбивство? На жаль, на деякі факти у слідства немає відповідей. Тож родичі загиблих не втрачають надію, що справу поновлять і доведуть до кінця. Це була гучна справа. Розслідуємо заради справедливості.